Знаходжусь біля базара, центрального ринку. Подходили до мене ці перевіряючі. Зараз другу частину відео ви побачите. Оце у нас проїжджа частина, да? Це наш базар центральний в Костополі. Ці перевіряючі вместе з поліцією не кажуть, що у нас машини стоять на тротуарах. Оце тротуар тут должен бути. І тут стоять машини незаконно. І тут стоять машини на тротуарі, теж незаконно. А то, що людина стоїть, торгує на тротуарі, отут во, вони кажуть, що це незаконно.
То наволоч. Кажи, що то наволоч.
Представляєте, да?
Там якщо нема що була та чоловіка хоче хоч рубля заробити, мільйона перед
Да, да. Да, вони хочуть це. А то, що люди торгують отут во, біля під заборами, то вони кажуть, що це незаконно. Отака ситуація.
До прикладу, це один біля одного. Ну, що це?
Тут же ж люди ті, що стояли перед тим на ринку. Шпіони знімають.
А, вітання передавайте де. Те саме, стихійна торгівля.
Торгувати заборонено на вулиці. Стаття сто п'ятдесят два Адмінкодексу. Торгівля з рук не встановлений.
Будемо складати протокол,
Що ви кажете?
Є у вас з собою документи?
Які?
що посвідчують особу.
Паспорт.
Є.
Ми ж вам не забороняємо на хліб заробити. Є для цього спеціально відведені місця.
Будь ласка, є територія ринку, де торгівля дозволена. Переходьте туди.
А там безкоштовно, так?
Да.
Е,
Ну, з вашою продукцією, то, звісно,
якщо молочна продукція або вирощена на власному городі, до тридцяти кілограмів безкоштовно.
Да? Ага, ну а якщо беушне своє з хати побрав продавати, то як?
е, дивіться, ви ж доросла лю- людина, ви е, прожили життя, ви стоїте на перехресті,
Да. Да, ну я стою не на перехресті, машини стоять на перехрестях.
на дорозі, стихійна, стихійна торгівля заборонена.
От дивіться, от, от, наприклад, у нас торгівля в этом самому везде, по всьому городу, по всьому городу.
Де? Де?
Е, я маю в виду і в центрі города, там і везде.
Де саме?
У мене під вікнами Грушевського двадцять вісім, восьме березня одинадцять.
Називайте, будь ласка, Грушевського, Грушевського двадцять вісім.
Капітан поліції Никончук, можна?
На. Як вас, капітан?
Е, там,
Капітан поліції Никончук.
Никончук. Ага, хорошо, Никончук. А это кто такие?
Інспектори з благоустрою Костопільської міської ради.
А фамилия у вас є?
так, звичайно.
Бовикін, як ваш ще раз?
Сергей Михайлович.
Посвідчення Стельмащук Інна Олександрівна. Це ви з якого відділу?
Відділ інспекції благоустрою.
Якого Михайловича року ви?
шістдесят сьомого. А ви хто?
Начальник відділу інспекції з благоустрою.
А, охорони чого?
Начальник відділу інспекції з благоустрою.
З благоустрою. Ага, фамілія ваша як?
Хомич.
Хомич Ігор Федотович. Це міська рада ви чи хто ви?
Звичайно.
Ага, понятно. То ви мені що тут? Попередження даєте чи що?
Ми вам робимо попередження, що і зауваження, що тут торгувати не можна.
Ага.
Це є проїжджа частина вулиці, дорога.
Не можна, да?
Торгівля у нас дозволена тільки на
Слушайте, а ви могли б мені дати це попередження в письмовому вигляді, щоб я мог оскаржити його это, в суді?
в письмовому вигляді ми е, даємо, ми даємо усне попередження.
Що саме ви хочете оскаржити в суді?
Да.
Що саме?
Ну, це попередження і заборону торгувати, наприклад, тут, тут. Тут же ж
На проїжджій частині?
Є рішення міськвиконкому.
мені рішення виконкому, вибачте, мене.
Будь ласка, можете на сайті з ним ознайомитися.
Це, ні, це неправильно ви робите. От ви заносите мене в яку-то базу даних, да, що ви мене попередили, але мені треба, щоб в мене на руках був письмовий документ.
Ми не заносимо вас ніяку базу даних.
Ми вас не заносимо ніяку базу даних, ми вам робимо попередження, бо це є стихійна торгівля, яка заборонена законом.
Ми до всіх людей підходимо, хто стоїть на вулиці, і всіх робимо зауваження.
До всіх підходимо і всім все. Ви не один такий.
Ні, я хочу це рішення міської ради скасувати в адміністративному суді. То мені що треба? Здати вам запит, що в зв'язку з тим, що я там такого-то числа торгував, это, да? Ну це ж ваш відділ треба буде писати, да?
Звичайно, це ж ваше право.
Ваш відділ. Ага, хорошо. То я до вашого відділу звернуся завтра, післязавтра, типу, щоб ви мені дали
Е, не забудьте вказати, що я такий-то, такий-то громадянин, такого-то так, торгу здійснював стихійну торгівлю на проїзній частині вулиці Сільська.
обов'язково такого-то числа торгував, то там, там тут. А вулиця це як називається? Як то? А що на проїзній? Проїзня вон там, а я ж стою тут, на тротуарі я торгую.
Ви е, все вказуєте, не маючи дозвільних документів на торгівлю, не будучи підприємцем і не будучи так, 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 так.
Да, не будучи ні підприємцем, ніким, да, да. Я обов'язково все це вкажу, да.
Оце обов'язково все вкажіть, все.
Хорошо, да.
Підійшли до мене е, з відділу інспекції з благоустрою.
Працівники. Ну, я записав тут, да, ваше, да, на это.
Будь ласка, можете все.
Хорошо, спасибо.
Будь ласка.
Гарного дня.